Це понівечені російською ракетою бетонні плити житлового будинку просто в центрі Дніпра. Рятувальники обережно розбирають завали багатоповерхівки.
Прозвучал взрыв. Он был настолько мощный, настолько сильный, что я подумала, что попали прямо в наш дом.
Пані Інна мешкає в будинку навпроти. За лічені хвилини до удару, згадує, повернулася додому і випустила собаку на вулицю. В момент вибуху, ділиться, найбільше злякалася саме за чотирилапого, бо старий пес на дворі був сам.
Я ще не чула так, щоб собака кричала, бо він був замкнутий у дворі. Єлі встигла його забрати, його дуже, дуже стресує.
Лише коли забрала собаку, згадує, побачила руйнування у будинку навпроти. Тоді зрозуміла, просто в нього і влучила російська ракета.
Коли до тями вже прийшла після цього всього, я вискочила на вулицю, і перше, що я побачила, це крики людей і рухалися в сторону машини, яку привалила, і там був хлопець і дівчина. Ну, допомогти нам сказали, ми нічого не зробимо.
Натомість на допомогу прийшли рятувальники та медики з автівки, яку засипало уламками будинку, де блокували обох пасажирів. За даними ДСНС, в одному з під'їздів зруйновано квартири з 8 по 11 поверхи. Подекуди плити, кажуть, провалилися аж до 6-го. Під завалами досі можуть бути люди. Пошукова операція триває вже понад 17 годин. Її не зупиняли на жодну хвилину. Рятувальники обережно знімають зруйновані балки та перекриття, шукають під завалами п'ятьох людей.
І дві особи є прізвища, які проживали на 9-му, на 8-му поверсі, яких в тому числі ми шукаємо під завалом. Давайте будемо оптимістами, шансів дуже мало, але все ж таки, якщо він є, якщо ми згадаємо 118-й будинок, ту трагедію, яка відбулася, то там потерпілу ми знайшли на 4-му поверсі через 19 годин 45 хвилин.
Людей шукають з 150 рятувальників. Один з надзвичайників до місця атаки повернувся навіть після поранення, яке дістав просто під час роботи.
2000 року молодий хлопець, порізи нижніх кінцівок, надано допомогу, також відмовився від госпіталізації, поїхав надавати допомогу постраждалим.
Нині відомо і про одну загиблу. Поліціянти встановили, це 76-річна мешканка зруйнованої частини висотки. Жертву ідентифікували за допомогою аналізу ДНК родичів.
Ще 13 людей через ворожу атаку поранені. Серед них вагітна жінка та семимісячне немовля. Рятувальники запевняють, пошукову операцію не припинять, аж поки не розберуть завали. Місцеві ж зі сльозами на очах говорять.
Наш народ український – це щире серце, велика душа. Я дуже їм вдячна. Я не знаю, як ще можна донести до тих, хто нас обстрілює, що нас не можна знищувати. Ми вільні і мусимо жити.
Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.